Я приїхала в Київ на офлайн шопінг супровід. Пропоную вам разом зі мною провести цей день. Сьогодні в мене такий насичений день підготовки до шопінгу з клієнткою. Я буду досліджувати українські міжнародні бренди і хочу швиденько прокоментувати свій look for today. Я сьогодні буду дуже багато ходити, тому образ максимально комфортний. На мені кросівки New Balance, на мені світшот, під який я додала топ з мереживом, аби додати цьому образу таку нотку грайливості та жіночності. На мені оверсайз пальто від українського бренду Initio De Marco. Воно неймовірно тепле і комфортне. Також зі мною моя супер містка сумочка від українського бренду Juna Bag. Ну і, звичайно, як завжди, на мені купа прикрас. А тепер ходімо по магазинах.
Попередньо ми з клієнткою обговорили і склали список речей, які будемо купувати. Моя задача за день до шопінгу проаналізувати асортимент українських та міжнародних брендів, знайти позиції, які впишуться в існуючий гардероб клієнтки, пасуватимуть її типу фігури та відображатимуть її персональний стиль. Підготовку до шопінгу я вирішила розпочати з аналізу українських брендів, відвідала чимало шоурумів, які розкидані по всьому центру Києва. Я вивчала нові колекції, знайомилась з новими для мене брендами і обирала речі, які клієнтка потім зможе приміряти. Далі я поїхала в торговий центр і вже там знайомилась з новими колекціями міжнародних брендів мас-маркету та мідл-сегменту. Ось таку кількість кроків я находила в той день. Наступного дня ми зустрілись з клієнткою, приміряли відібрані мною речі і купували. З нових речей ми склали купу образів, а також в окремому файлі я покажу клієнтці, як можна інтегрувати нові речі вже в існуючий гардероб. Офлайн шопінг супровід – це послуга, яка економить ваш час. Вам не треба годинами блукати по магазинах, я це зроблю за вас. Більше того, я покажу вам, як і з чим носити речі, які ми купимо. По-друге, офлайн шопінг супровід економить ваші гроші. По-перше, ви не накупите зайвих речей, які потім будуть лежати без діла в шафі. А по-друге, я для своїх клієнтів завжди обираю речі за найвигіднішими цінами. Більше 5 років я проводжу офлайн шопінг супроводи. Проводила їх в Полтаві, Києві та Варшаві. Офлайн шопінг зі стилістом – це послуга, яка робить ваше життя комфортним, а образи стильними. За бажанням клієнта ми можемо піти на шопінг в секонд або вінтажний магазин. Якщо ви хочете піти зі мною на офлайн шопінг, напишіть мені, ми можемо це зробити в будь-якому місті Європи.